Міністри закордонних справ країн НАТО зібралися у Брюсселі для узгодження подальшої ролі альянсу в підтримці України. Перед цим у пресі з'явилося повідомлення про плани генсека НАТО Єнса Столтенберга створити спеціальну п'ятирічну програму для озброєння України на сто мільярдів євро. Детальніше про це та інше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз, сподіваюся, може приєднатися до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, розкажи детальніше так про цю пропозицію генсека НАТО щодо стомільярдного фонду для України. Що це за ініціатива і чи варто очікувати на її узгодження на цій зустрічі у Брюсселі?
Щодо узгодження, то ми вже можемо сказати, що сьогоднішній перший день дводенних зустрічей на рівні міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі закінчився, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що союзники погодилися, як він сказав, почати працювати над плануванням е, таких кроків. Йдеться про те, щоб створити програму фінансування допомоги, військової допомоги Україні на п'ять років, е, щоб над нею, над цією програмою е, нагляд був з боку НАТО, і е, є навіть пропозиції, щоб допомога чи робота, яку зараз виконує так звана група «Рамштайн», група з приблизно п'ятдесяти країн світу, які координують допомогу Україні, щоб НАТО фактично перебрало на себе, якщо не більшість, то принаймні важливу частину тієї роботи. Він сказав, що вже головну кількість, головну частку допомоги у тій програмі все одно надають країни НАТО. І отже, за словами Єнса Столтенберга, такий крок перебирання НАТО більшості цих координаційних повноважень було би дуже логічним. Причина такого плану чи потреби такого плану, за словами Єнса Столтенберга, полягають у тому, щоб допомога Україні була передбачуваною і на твердій основі. Ось як він про це заявив у Брюсселі.
We are now discussing uh, ways.
Зараз ми обговорюємо шляхи інституціоналізації більшої частини підтримки в рамках НАТО, щоб зробити її більш передбачуваною, зробити її більш надійною. Бо ми твердо переконані, що підтримка України має менше залежати від короткострокових добровільних пропозицій і більше залежати від довгострокових зобов'язань НАТО. Так ми забезпечимо те, що потрібно Україні, а саме довгострокову, передбачувану та надійну підтримку. І це також буде сигналом Москві, що вони не дочекаються того, що ми пішли геть.
Богдане, ми знаємо, що в межах цієї зустрічі в Брюсселі відбудеться завтра також засідання Ради Україна-НАТО. Чи можемо сподіватися, що на ній узгодять також позиції союзників щодо членства України в Альянсі, зокрема перед самітом, який цього року запланований у Вашингтоні?
Остапе, ще кілька слів про план допомоги чи фонду для допомоги Україні під егідою НАТО. Зараз варто сказати, що вже на цьому етапі виникли певні розбіжності, тобто планування відбувається в тих умовах, коли, наприклад, представник Угорщини заявив, що його країна не хоче, щоб НАТО перебирало на себе е, таку координацію військової допомоги, бо це, е, мовляв, нестиме загрозу перетворення НАТО з оборонної організації на наступальну. Є і інші застереження. Що стосується питання членства України в НАТО, то е, тут ми знаємо, що, е, зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен напередодні у Парижі заявив, що е, Альянс повинен працювати, союзники повинні працювати над розробкою так званої дорожньої карти чи маршруту для е, набуття членства е, України у НАТО. Наскільки це конкретніше, ніж е, раніші заяви про відкриті двері для України, е, і е, те, що сьогодні генеральний секретар НАТО сказав, що питання не лише чи Україна вступить в НАТО, а питання лише коли Україна вступить в НАТО. Ну, власне, для багатьох українців дуже важливим питання, коли залишається, тому що обіцянки про вступ України в НАТО лунають, ну, фактично офіційно з дві тисячі восьмого року.
Абсолютно, Богдане. Дякую тобі за, за це включення. На зв'язку був наш кореспондент у Лондоні Богдан Цюпин.